Келікс разом з тімейтиком. Ну тут якби хедшотик може і допоміг би, але завжди є іме в мейні. Знаєш, типу, Вандерфул побачить, імо одразу під кута встане, він побачить захід в секрет. Тобто позиція.
О!
Опа!
Влучило на X-Ray, так вимкнули, наче загинув Олексій, але ні, лише мінус 19 у капітана Наві. А по Вандерфулу все ще інфи нема, флешка пішла, Олексій розпік. Ну, так, щось трошки і самого Олексі засліпило, але він побачив на червоному.
Опа. Є інформація. Алексібі наче і бачить, але при цьому навіть такі гіперобережні. Знаєш, таке відчуття, що.
Ну, нема бажання з діглом стрілятись. Вдвох, вдвох, отак, один над одним стали, тут вже можна.
Ну так, хоча з іншої сторони і напад теж може зараз отак от. Опа, полетів персонаж. Є таке щось. Мейджор.
А розміну нема, а розміну нема, мінус раз, мінус два, мінус три. 30 секунд, ну тут Вікадію тінь вже спалила.
Вікадія щось дуже сильно спалився, намагається там щось під кута відіграти, Воксик мінус. Ну і абсолютно якийсь не помікає на вихід до себе до Віка. А що там можна що кинути? Є флешка одна, є при цьому моліки наче, але що воно дасть? Тут головне це флешка. Якось під Вікадія може забрати увагу. Поняв?
Ну, Наві вся інфа є. Вікадія просто випливає, дає все-таки свій мінус. Ховається назад в будку, але Олексій рятує становище. Вікадія, та що ж таке? Як грати проти будки? Що таке?
Та де тіпи?
Від команди Наві. Ну, вони знали, що це буде buy. Влучає Воксік, але це ж не Авік, це лише скаут.
Оп, нормально. Зараз Келікс та Ксантарес спробують щось вигадувати, але щось мені підказує, що. О-хо-хо, окей. У нього це вийшло. Запленчена бомба. Командою нападу на сайді. А, Келікс буде підійматися вверх, але Ксантарес каже: та ні, дядь, давай сам там якось розбирайся. Я ліваю. Ну, правильно, мабуть.
Набереш, набереш, ну і що робити? Що робити, коли тебе читають? Оце, напевне, основне теза, основне питання для команди Eternal Fire. На пістолетках читають, вони роблять форс на другому, їх читають.
Я подумав, що ти просто хочеш сказати, де тебе читати. Я вже поняв, я таки підвівся, думаю, а що у нас, типу, якщо так багато, то чому би і ні?
А, ого.
Тим часом, майже окей, не майже, біт Алексі Бі.
<laughs>
<laughs> Ой,
Ай, молодець! Ну, Келік! Так, напруга, напруга, Воксік, Келікс, Келікс відволікає, Воксік вбиває першого, бачить другого, double kill, Воксік, Оскюр!
Давай! Можна було ще одного забрати, але тут з'являється Мейджор, в тому числі 3 в 2, битий біт. Як їм це виграти?
На вольових потрібно якось пертись, Вандерфул плюс біт, нема інформації по Ксентаресу, той самий Галіл з наліпкою Наві. ПГЛ Мейджор зараз може прикопати Наві. Біт з першої. Ні, з першої не буде. Вандерфул.
Оу! Вирубається, але біт все одно продовжує. Валерій кидається smoke.
6 хп. 6 хп. Ну, потрібно ставити потрібні фінанси.
Такого. А що? 14 секунд. Час, час, час.
О, він на А пішов!
Це що таке? Вікадія! Вікадія помер!
8-7 секунд!
Не встиг?
На Є! На Є став!
5, 4.
Ні.
Встиг? Почекай, почекай, почекай.
Ні. Та ні.
А! Ми тепер будемо з цим робити, коли там такі шансики вийти на сайт. Мейджор все ще один тут, але підіймається до нього Вікадія. Вікадія вилітає вперед, як спис. Його встигають нейтралізувати, але мінус 3 від Eternal Fire.
Мейджор побачив біта, перестріляв біта! Останній, останній іме, все ж так добре було в раунді для Наві.
А не треба глузувати з Eternal Fire. Дуже серйозний опонент, як бачите. Ксантарес іде.
Ксантарес встигає, так розумію, так, його нечик. Хоча іме, зараз, зараз дістати девайсик, перевірити. Ай, не туди дивився, він на middle дивився, а Ксантарес вже тут за кутом. Два раунди з трьох Наві прогавили люркера.
Ну, щось воно так.
На форсі вони прогавили і зараз.
Тут щось якось люркером неприємно вийшло, падає до смоки від нападу, при цьому працює Воксі, який працює він недовго, бо вирішив сидіти на контролі.
Мені сподобалось, він навіть не рухався. Ліва чи для нього права рука не прибирала кнопки. Ну, раунд так чи інакше мертвий, лише Воксіка вбили Наві. Ну, люркер, люркер і бомба у Алексі. Бомба все ще не встановлена. Шанси 50 на 50. Ксантарес з АВП, Воксік на Емці. Простріл. Нормально. Врив.
Опа!
На релоді, на релоді!
Душити цього мейджора! Ось так тут можна було в цьому моменті. І це 3 в 2, де червоний Ксантарес на авіку. Будь-який вихід його може коштувати життя. Воксік, ти знаєш, що на пальмі Алексібі!
Гарна, гарна позиція від капітана Наві. Ну і Ксантаресу залишається лише сейвити снайперську гвинтівку. 5-1! Потужно, потужно.
Так це при тому, що раунд такий важкий, бо вони виходили втрьох там тільки що з ями, їх причому чекають. Ну, ще й в кінці останнього добили. Та ти що? Та ти...
Бути дійсно дуже приємний навіть kill, якщо то Мейджор і Ксантарес підуть до конектору. І ми відкривається, забирає Мейджора. Перший пішов, це те, що ми казали, за боксом грає ще Біт, але Біт просто відлітає. GL з діглом, це може бути теж небезпечно, це дуже серйозна зброя. О, як там кажуть, один хедшот і ти погиб. Ну от зараз GL, звичайно, помирає від Ксантареса, і ситуація 4 в 3 для народжених перемагати це дуже погано, тому що Ксантарес ace від турка.
Оу! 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 Ну!
Демонстрували вчора проти них, де там якось грав агресивно Керріган, і це все діло закінчилось поразками для команди Eternal Fire. Wonderful, поганий таймінг, але Алексібі приймає там і Воксік по тімейту настрілює 2-2, розміни іме важливі, два кіли по Воксіку і по Мейджору, і 3 в 2 ситуація. Біт і IGL. Ставиться вибухівка від Келікса, але не треба забувати, що там є Ксантарес, який, в принципі, по хедшотам може і постріляти. Келікс, флешка залітає, звідси може бути боляче, IGL працює, їм забирає до побачення телебачення. Мейджор, іме треба жити, 12 секунд, не дати поставити вибухівку, але за колоною знаходиться Мейджор. Вандерфул тим часом забирає Вікедію, спина, Мейджор не буває, Вандерфул забирає Мейджора і Воксік останній. Снайперська гвинтівка, яка може не спрацювати, вона поки що не спрацьовує, 45 хелппойнтів залишається, Вандерфул забирає цей раунд.
Іди, можливо, він десь на сайті є. Залетає флешка. Біт разом з Джейлем починають шукати своїх суперничків. Під Воксіка залетає Молік. Він починає горіти, 14 хп. Цим користується. Розмін від Келікса, контррозмін від Біта. Мейджор залишається один, починає рахувати секунди. Широкий strafe, хедшот перший.
Розворот від Біта.
Defuse!
Ну він не. Ну не встиг, ну не встиг, ну nice try, ну nice try, Наві.
Він не
5-4, однак, все ж таки врятував турецький гравець цей надважливий раунд для свого. Будуть займати А сайт з двох боків. А тут в нас Вікадія, в нього є молік, накидає свій smoke, але, здається, не встигає це зробити Воксік. Чи встигає? Алексі відвертає на себе увагу. Тим часом знищується A main. Фраг від Джейля, double kill від нього. Іме підмикається зараз з боку центра мапи. Ну якось поки що безшансово. І зверніть увагу на стату Eternal Fire. 3 на 12, 4 на 12, мінус Келікс.
GL!
Мейджор залишається один. Ну що робити?
Triple kill від GL в цьому раунді. Просто, я не знаю, литовець сьогодні в ударі.